Документи від кандидатів в обласній ТВК приймають ще з 9 березня. До них вже звернулося понад 50 осіб. Своїх претендентів на мандати висунули 19 партій. Втім, деякі з кандидатів не надто відповідально підійшли до оформлення паперів. Сімом документи повернули на доопрацювання.
Чесно кажучи, вражає десь ставлення самих кандидатів депутатів, таке інколи навіть несерйозне. Там, коли хтось не доносить документів і приходить з проханнями різні інші люди, де просять, там, от, кандидат хоче побавитися в політику, будь ласка, його зареєструйте. Ну, вибори – це не є ніяка забавка і не для нас, і не для всіх виборців, це не для того, щоб бавитися. Тому ми дуже серйозно будемо ставитися до самої процедури перевірки документів і реєстрації кандидатів. Бо кожен зареєстрований кандидат – це є додаткові витрати для державних грошей, це є друк інформаційних плакатів і так далі. Тобто це зовсім ніяка забавка.
У комітеті виборців мають на це пояснення. Для більшості кандидатів ці вибори швидше можливість спробувати свої сили та засвітитися на майбутнє. Тим часом багато справді серйозних претендентів кампанію просто пропустять. Причини дві. По-перше, термін повноважень новообраних депутатів становитиме менше 2 років. По-друге, трійка опозиційних парламентських партій «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» висунула узгоджених кандидатів. В такій ситуації в'язуватися у боротьбу і витрачати на неї кошти просто невигідно. Через це майже в усіх округах альтернативи претендентам від об'єднаної опозиції не буде, за винятком Яворівського та Городоцького районів.
В Яворівському, власне, районі є сильний кандидат від опозиції і разом з тим є сильний кандидат від партії регіонів. У Городоцькому районі є просто багато різних і цікавих кандидатів. Я думаю, що виборцям буде над чим задуматися, коли вони отримають виборчі бюлетені.
Тим часом сама виборча кампанія вступає в активну фазу. Відразу після завершення реєстрації кандидати можуть розпочинати агітацію. Крім цього, до 20 березня мають бути затверджені тексти бюлетенів, до 21-го надруковані інформаційні плакати про кандидатів, що будуть розміщені на кожній дільниці. На 22 березня повинні бути утворені дільничні виборчі комісії, а на 27-ме – надруковані бюлетені.